Проблем багато сьогодні і по місту. Ми працюємо сьогодні і по над проблемою будівництва сучасного плавательного басейну на двадцять п'ять мільйонів коштів. Це в обласному центрі із залом для глядачів на шістсот місць. Ми сьогодні ведемо розмову з центром про будівництво сучасного льодового палацу спорту. Ви знаєте, що наших сусідів на Івано-Франківській вже їх три побудовано, а в нас поки що немає жодного. Сьогодні в нас є порозуміння з мером міста, і в нас відбулись розмови, і я, як голова адміністрації, все робитиму для того, щоб підтримати сьогодні нового, я б сказав, молодого мера міста, який хоче, він прагматик, хоче працювати на розвиток міста, а проблем в місті, ви знаєте, накопилось дуже багато. Це сьогодні і сміттєзвалище, це сьогодні і проблеми з водою, це сьогодні проблеми з дорогами, з дорогами і цілий ряд інших проблем, про які ми з вами будемо регулярно зустрічатись і будемо разом їх вирішувати. Я надіюсь, вірю, що у нас буде в нашому домі буде злагода і порозуміння. Дякую вам за увагу.
Дякую, Володимир Олександрович.
Можу ще коротко сказати, що я з вашого дозволу, з дозволу голови, прошу мене відпустити, тому що сьомого числа до нас приїжджає президент України. Це досить, я думаю, важливий момент. І ми будемо разом з головою.